Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми.
І покликав дванадцятьох, і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім палиці самої, ні хліба, ні торбини, ані грошей у гаманець, щоб обувались у сандалі і не вдягались у дві одежі. І говорив їм: до якого б дому ви тільки зайшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, то, виходивши звідтіль, обтрусіть порох із ваших підошов, на свідоцтво їм. Вони, вийшовши, проповідували покаяння і виганяли численних бісів, а й намащували олією чимало хворих та оздоровлювали.
У нинішньому уривку Євангелія читаємо, що Ісус Христос посилає дванадцятьох на місію, наділяючи їх своєю владою і даючи їм чіткі правила поведінки. З потрібних речей брати з собою тільки найбільш необхідне. Стиль оголошення полягає в тому, щоб відтворити характеристики Ісуса, який проповідував і здійснював чудеса. Отже, досвід дванадцятьох учнів – це досвід навчальної практики, де можна розвивати мистецтво навчати і мистецтво робити добро, що продовжує і актуалізує місію Ісуса Христа. Чому їх посилає подвоє? Тут бачимо дві причини. Перша є юридичною. За давнім приписом свідчення набирало ваги лише якщо воно було передане принаймні двома особами. Друга причина полягає в тому, що місія має спільнотний вимір, навіть якщо її сповняє небагато людей. Апостолів посилає спільнота, і вони діють від її імені. Число два викликає множину – нас. Ісус посилає їх, наділивши їх багатством своєї влади, тому що надає їм владу бути переможними над злом. Отже, відправляються багаті цією впевненістю з переконанням, що вони є носіями новизни. Це показує, що потрібно бути рухливими тілом і вільними серцем. Це є свобода від речей, щоб бути повністю Господніми. Не брати з собою хліб, торбу і гроші – це наче гімн провидінню, що передбачає абсолютну довіру до Ісуса. Щодо людських і щоденних потреб, безумовно необхідних, треба покладатися на допомогу братів з євангелізованих громад. Таким чином, учні навчаються мати подвійну довіру до Ісуса, що їх посилає, і до спільнот, що їх приймають. Правило залишатися в одному домі протягом усього періоду перебування вчить учнів добре використовувати час, уникати пошуків комфорту чи особистої вигоди. Тією мірою, якою уникатимуть марної втрати часу, тією мірою зможуть зосередити всю свою енергію і увагу на призначеному їм завданні. Ця динаміка правдивого учня є цілковитим даром всього єства, щоб повністю реалізувати волю Божу. Однак апостольська програма, укладена Ісусом, передбачає також поразку і невдачу. Зі здоровим реалізмом взято до уваги гіпотезу, що хтось не буде зацікавлений у проповіді і діяльності учнів. Там будуть люди, що самі себе виключать з ділення багатством, що принесене посланцями Ісуса, висловлюючи чітку відмову, свідоме бажання не брати участі. І відмова в кінцевому рахунку стосується самої особи Ісуса. Супроти негативної відповіді учні повинні струсити порох зі своїх сандалів на свідоцтво їм. Східний світ любить наголошувати на жестах та виявляти експресивність почуттів. Знак жесту полягає у бажанні відокремитися від усього, що належить тому, хто відкидає Бога, навіть від пороху, що причепився до ніг. Сама по собі незначна дія має намір показати повну відповідальність відмови. Можливо, це також остання спроба, щоб зрушити вперту людину з її негативної позиції. В кінці завершення уривка описує в позитивній формі місіонерську діяльність учнів. Протягом деякого часу дванадцять апостолів є з Ісусом. З ним вони навчилися налаштовувати життя по-новому, орієнтуватися на перспективи царства. Це час стрибка зрілості. Вона проявляється посеред іншого у здатності передавати іншим багатство свого досвіду. Ісус сприяє такому стрибкові, посилаючи своїх учнів на місію. Місія – це наче створити міст між Ісусом і людьми. Кожен християнин є місіонером і передає іншим свій досвід з Ісусом так, щоб сприяти безпосередній зустрічі між людиною і самим Богом. Отже, місія стосується також мене. Щодня Господь кличе і посилає мене, хоч знаємо, що ми ще перебуваємо на стадії навчання, і коли вже станемо професіоналами проголошення, нам необхідно починати практику. Це передача іншим накопиченого багатства, це справжній дар християнського братерства. Апостоли не несуть себе самих, так само, як християнин не проголошує своєї філософії. Вони натомість є свідками Христа, послані з багатством Його влади. Подібно до апостолів, ми повинні пропонувати зміст і стиль місії Ісуса, проповідувати навернення і здійснювати перемогу над злом. Якщо потрібно нести послання про Ісуса, то це можна робити тільки в одному стилі, якого можна навчитися лише особисто від Нього.
Учень віддається тілом і душею таємничій силі, отриманій від Христа, слову і владі над злими духами, і в своїй убогості повністю себе цьому присвячує. Слово є його скарбом, і він задовольняється тим. Це його єдина діяльність, єдина ініціатива, яку Бог приймає через його бідність, супроти всіх очікувань понад будь-яку можливість. Ініціатива і сила, яким він віддається, не тримаючи нічого для себе. Завдання не є позбавлене ризиків і небезпек. Ми повинні почати з переконання не покладатися на особисті ресурси. Будучи посланими Ісусом і наділені Його владою, ми повинні переконати себе, що людські фактори потрібно зменшити до мінімуму. Занадто часто ми проживаємо християнське життя, ставлячи наголос на нашій підготовці, на потужних засобах комунікації, на структурах. Євангеліє закликає нас до убогості засобів, щоб бути переконаними, що Бог діє, і ми є лише одним із його інструментів. Спокійна довіра до Бога і свідомість своєї старанно виконаної місії супроводжують і підтримують навіть у випадку провалу, тому що послані Богом і багаті Його силою ми повинні вміти протистояти ситуаціям за людськими мірками безвихідним і, на перший погляд, беззмістовним. Складовою частиною нашої місії є також спокійне переконання, що Бог вміє знайти добро у всьому і у будь-якому випадку. Ні хліба, ні торби, ні грошей, ні двох одеж. Істинне єдине багатство є довірлива впевненість у Бозі. Лише Він навертає серця. Таке наше ставлення, далеке від того, щоб зняти з себе відповідальність, добре показує, що ми ставимо все на Нього. Ним ми послані, ми йдемо з Його владою, залишаємо Йому зробити найбільш відповідні висновки. Навчи нас, Господи, уроку радісної простоти, звільнивши нас від дрібниць, які заповнюють наше життя. Допоможи нам рухатися з легкістю довіри, бо коли ми послані Тобою і багаті Твоєю любов'ю, нам нічого не бракуватиме, і ми зможемо зробити добро усім, кого зустрінемо на нашому шляху. Амінь.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!